Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, поки чекаю на побратимів для подальшої роботи, поділюся з вами думками, скажімо так, свіжими враженнями, які вам можуть бути цікавими, у дечому, маю надію, корисними. Можливо, щось ви зауважите, так, цікаве, корисне, конструктивно в коментарях. Вчора, перш ніж лягати спати, проговорював з коханою дружиною Маргариткою питання різноманітного штибу, зокрема, щодо сутужного стану українських військ, українського війська в Сіверську. Це конкретно напрямок відповідальності батальйону К2 54-ї бригади, де я маю високу честь служити в українському війську, служити українській нації. І наше обговорення, так, стану речей в Сіверську, так, наскільки там просуваються чи просунулися московити, і внаслідок чого реально там зараз сутужно українцям, вони якось так особливо яскраво для мене підкреслили наочно, наскільки непросто оцінювати, усвідомлювати речі стратегічного порядку, і якщо не, скажімо так, державницького масштабу, то принаймні дещо більш масштабні, ніж ті, які стосуються однієї конкретної особи, одного якогось набору фактів в короткочасному проміжку, скажімо так, історичному, з людьми взагалі, загалом, так, і тими, хто не вариться, скажімо так, в військовій кухні. Зокрема, і я так розумію, що ці складнощі розуміння, тлумачення і усвідомлення ужиткових, практичних, конкретних наслідків тих речей, які багато кому з, будемо так казати, цивільних чи непосвячених можуть видаватися емпіричними, теоретичними, вони цілком реально насправді призводять до Того, що ми маємо тут і зараз. От. І там діалог в цій частині з моєю коханою дружиною склався таким чином, за цим напрямком, в цій гілці спілкування, що я її наводжу речі, повторюся, коріння. Коріння тих проблем, з якими ми стикаємося. І яке, одним з яких, з частин цих коренів, є фундаментально демілітаризація. Те, про що каже Пуйло, так, демілітаризація, це не тільки те, чого московити прагнуть у майбутньому для України. Це те, що ми маємо, що ми проживаємо. Це те, чим ми, держава Україна, займалася щодо себе самої, ми, українці, нарід український, так, займалися всі роки відновленої самостійності після 91-го року. Демілітаризація. І демілітаризація її глибини, от без копійок, 4 роки повномасштабки, я маю честь бути в українському війську. І демілітаризація, вона йде набагато глибше, ніж там розпилювання ракеток і відправляння ешелонів зброї московитам, танці з тими, з порізком літачків з американцями. Ці всі історії. Ні, воно все йде набагато глибше. І я бачу, як це працює. Тому що, ну, погодьтеся, 4 роки на війні, неповні 40 років в житті. Якщо ти, ну, то себто я, за таких вихідних даних не в змозі відрізнити доволі таки простого лайна від доволі таки простого шоколаду, ну то вибач, то, мабуть, в грі під назвою «Життя» ти будеш займати ролі третіх помічників, п'ятих двірників. І те, що я проживаю, ті успіхи, які маю, мій життєвий досвід взагалі у війську, зокрема, на сьогодні, зокрема, те, що ви мене слухаєте, підтримуєте, там неповна тридцятка підписників в Ютубі, з моєї націєцентричною послідовною наступальною позицією, підтверджують, що таки Мій напрямок думок і мислення, він є конструктивним. То якщо ти не в змозі відрізнити, ну, то вибач. Так, послухаємо іншого. Тим не менше, ви слухаєте мене, і я кажу Маргариті, так, одним вислідом, те, що ми маємо на фронті взагалі і у Сіверську, зокрема, є вислідом демілітаризації, свідомісної демілітаризації кожного з великої кількості військовиків, зокрема, і одним із, мабуть, найважливіших, найвиразніших і, водночас, очікувано, найефективніших інструментів демілітаризації війська, питомого, свідомісного, це мається на увазі, коли натовп у пікселі не є військом, не є підрозділом, а є збродом, це те, що ми часто бачимо і спостерігаємо, полягає в штучному, послідовному, систематичному заниженні загальної планки до поведінки військовиків, до якості робіт військовиків, до всього, власне, що від того походить. Що мається на увазі? Мається на увазі, якщо у вас, умовно кажучи, 9 тверезих, адекватних, вихованих бійців, і туди заходить, там з'являється 10-й якийсь там аватар, шаромига, какая разниця, засика під тиною, так? То воно впадає в очі, воно вибивається з загального фону, і з тим треба щось робити у здоровому війську, націєцентричному, у здоровій переможній українській державі. Відповідно, щоби цей деструктивний елемент не впадав в очі в загалі, вороги, питомі, внутрішні і зовнішні також, всі гуртом, мають знижувати, і це роблять, загальну планку, загальну температуру по лікарні, таким чином, щоб цей чувак не впадав в очі. І у підсумку, повторюся, 4 роки повномасштабки я у війську. Те, що я бачу у війську, як людина, яка не служила строкову службу, не стикалася наживо з армійською цією системою, я взагалі не люблю слово армія. Я люблю слово військо. І я вже люто ненавиджу словосполучення сили оборони, прям, прям люто ненавиджу. Щодо того теж була дискусія з дружиною, вона мені там намагалася переконати, що сили оборони. Я кажу, слухай, є підрозділи штурмовиків, в один з яких мене відправляли з свого часу, ну, жодного штурму я за плечами не маю, менше з тим, я з ними взаємодію наживо, Вони штурмовики, вони представники того, що звично називати силами оборони України. Так. І що вони кажуть опівночі, коли мають за пару годин іти в штурм? Що є штурм? Штурм є наступом. Вони не кажуть о другій ночі йдемо в оборону. Вони не кажуть ідемо в оборону. І ця догматика, ця антропоніміка, фактично, можна так сказати, так, називання сил задає тон. Задає тон. Якщо ви сили оборони, то ви за визначенням не будете і не маєте вести наступальні дії. Які з вас наступальники, якщо ви оборонці за визначенням? От, але то я відволікся. То про що я кажу? І рівень об'єктивно війська систематично, послідовно, дієво, результативно знижують, не знижується, він робить це сам. Його знижують вороги до того, щоб було, якщо не неможливо, то вкрай складно відрізнити чітко злочинні антидержавницькі, антиукраїнські дії від, ну, він просто, ну, він довбойоб, ну, що з нього візьмеш? Ну, він натупив, ну, з ким не буває, ну, ніхто не досконалий, ну, пробачимо, ну, промахав, ну, буває. Так? Планка притягнення до відповідальності за об'єктивно, реально і, зокрема, систематичні деструктивні дії, вона прям завищена настільки, що, повторюся, 4 роки повномасштабки і, ну, реально безкарно вороги України внутрішні коять, ну, просто тотальне зло, тому що планка ось тут, а отут безліч зла, якого не дуже видно, тому що загальний фон критично зіпсований, знижений і перетворений на лайно. Я про це казав дружині, вона мені каже, ну, як зараз багато хто з вас може сказати, ну, ти кажеш, ти оперуєш там узагальненими поняттями, стратегічними, виховними, історико-політичними, це все так нескінченно, складно, розмазано. Ти наведи мені конкретику того, в чому ти компетентний, того, в чому у тебе вдосталь конкретно обізнаності і фактажу для того, щоби я побачила Ужиткову фінальну аплікацію цих понять. І я її навів, ну, тому що 4 роки у війську, 2 роки в батальйоні піхоти, от неповний там місяць в бойовій складовій виконання задач, також конкретно на передньому краї відповідальності батальйону К2. Так? І я і наводжу приклади ужиткові, які я прожив оцими руками, цією головою, оцим серцем, оцією свідомістю в режимі онлайн з власного досвіду. І надав оцінку цим подіям з боку мого близького оточення, тих бійців, які ще дивом вижили, так, по сьогодні. Ну, бо це складова робота на передньому краї. Звісно, там великі втрати, і ті, хто, ну, зі мною стоять пліч-опліч, ну, це хлопчики, що вижили, там 300, там по півтіла немає, ну, виконують бойові задачі, продовжують, так? Так само і я, скільки це продовжується, ніхто з нас не знає. І якщо недостатньо досвіду у мене, щоб оцінити певні аспекти певних подій, то у них його набагато більше. Роки і роки і роки. Так? Я і наводжу конкретні факти з мого досвіду, оцінку з їхнього боку. І от коли я звужую оцей весь спектр цих надважливих, фундаментальних, екзистенційно важливих для української держави, яка складається з поодиноких індивідуумів, ну, тоді їй просто стає реально сумно, тому що їй вже немає чим аргументувати. Нема чим вже аргументувати. І на це от ми буквально з нею проговорюємо, і слідом за цим я натикаюся в соцмережах про те, що там зараз роблять з міжнародними легіонами, скидаю їй, вона теж там походила, проаналізувала, так, ну, і стало ще сумніше. От, а я ж кажу, просто якось, ну, мені так особисто трохи, ну, щиро так, трохи прикро, коли ти, ну, кажеш людям про речі більш масштабні, на які вони можуть впливати, реально можуть впливати, як впливаю я, в міру моїх можливостей. От, а вони там кажуть, що, ну, це надто масштабно, це стратегічно, це все теорія. Це не надто масштабно, це не теорія. Це те, що вас довбає 24/7. Це те, що московити вам запускають в хати 24/7. Це ті конвої з струнами квітів української нації з вашими дітьми, які ви носите по вулицях.
Це найбезпосередніше. І це складний стан речей там Сіверської, де завгодно ще, за великим рахунком. Тому що, повторюся, я маю щастя взаємодіяти з великою кількістю підрозділів з усієї України, то це стосується з того, що я бачу всього війська. Підтримують, піднімають гірших і придушують, причавлюють кращих в ракурсі інтересів української нації, українського націоналізму. Так, москвороте антиукраїнське ядро вирощує собі подібних, підтримує, зміцнює і душить дієвих, систематичних, послідовних українських націоналістів, так, воїнів. За духом, за справами, за прагненнями і, головне, за результатами. 4 роки повномасштабки. До рота компота. Ну, то вже я трохи бачив. 40 неповні там років життя. Так? Ну, я виживав там, де на хліб казали хлібчик. <laughs> Ну, вам складно насправді мене чимось там здивувати. Ютуб-блогер. Руки ютуб-блогера. Таке. І наостанок ви мені скажете: Сашку, Добрий, ти людина дії, ти дієш, який твій заклик до дій у контексті цього сценарію? Той самий, який ви від мене чуєте і без того регулярно. Бути пильними і бути в невпинному поступі, себто наступі, якщо хочете. Не в позиції оборони, а в позиції наступу інтересів української нації. В першу чергу мови. Свідомість, мова, серце, все українське і викорінення всього московицького. Достатньо високий рівень вимог в першу чергу до себе самого, потім до всіх тих, на кого ви маєте бодай найменший вплив, в тому числі на своє командування. Тому що хто слідкує за подіями на каналі, знає, що головною причиною, чому я отримав найвищу честь бути в бойовій складовій батальйону К2 після неповних 2 років в відносному тилі піхоти, це те, що Командир батальйону К2, я переконаний, єдина особа, з якою він спілкується українською мовою, бо змушений є Сашко Добрий. Нікому не даруйте змосковщення, нікому не даруйте по мірі ваших можливостей сіяти, розповсюджувати вірус змосковщення. Стіємо до остаточної перемоги України над ворогами зовнішніми і внутрішніми, головними з яких є московити і їхні посіпаки. Україна або смерть. Ніяких соцпакетів, ніяких хаток, ніяких відпусток, ніяких подорожей, ніяких криптовалют, ніяких 5 дітей нема в цьому словосполученні, як і немає в визвольній боротьбі за існування української держави як висліду існування життєспроможності, відтак безальтернативно переможності української нації тут і зараз. Пишіть ваші думки в коментарях. Маю надію, був достатньо чітким. В будь-якому випадку все це ґрунтується на моїх діях. Змушуйте, дійте, наступайте, перемагайте. Кожен на своєму місці, як це або роблю, або усіляко прагну робити я. Разом боремо і поборемо.